Вправа сімсот сімнадцять. Поясни, чому число одна ціла шість десятих, що множиться на тридцять шість в степені n мінус один, є натуральним при будь-якому натуральному значенні n. Ну що ж, давайте будемо думати, чому ж так. Отже, тридцять шість у нас закінчується цифрою шість, але шість, що множиться на шість, завжди буде тридцять шість. Оскільки так, то тоді шість, що множиться саме на себе довільну кількість разів, завжди буде закінчуватися цифрою шість. І тридцять шість тоді в степені n, цей добуток, тридцять шість, що множиться на тридцять шість і так далі, він буде також обов'язково закінчуватися цифрою шість. Давайте це запишемо. Отже, пишемо оскільки, записуємо шість, що множиться на шість, дорівнює тридцять шість, так, то записуємо шість в степені n і тоді тридцять шість в степені n буде закінчуватись, буде закінчуватись цифрою шість. Гаразд. Але тоді тридцять шість в степені n мінус один, якщо закінчується цифрою шість, а ви заберете одиницю, буде обов'язково закінчуватися цифрою п'ять. Записуємо тоді, у дужках записуємо тридцять шість в степені n мінус один буде закінчуватись, буде закінчуватись цифрою п'ять. Гаразд. А чому це важливо? А що означає взагалі, що є натуральним? Натуральним числом буде то число, в якого дробова частина дорівнює нулю. Ну що ж, отже, ми знаємо, що цей добуток, що у нас у дужках, він закінчується цифрою п'ять. Гаразд. А що ж буде, якщо ми шість помножимо на п'ять, бо тут у нас є шість десятих. шість помножити на п'ять буде тридцять. Тоді, якщо ми одну цілу шість десятих, ну там неважливо, скільки там цілих, якщо ми шість десятих помножимо на п'ять, то у нас завжди буде це три десятих. Тобто цей добуток у нас завжди буде закінчуватися, дробова його частина буде дорівнювати нулю. Записуємо тоді, оскільки Оскільки нуль цілих шість десятих, що множиться на п'ять, це буде дорівнювати три цілих нуль десятих або три, так, записуємо, то добуток одна ціла шість десятих, що множиться, у дужках записуємо на тридцять шість в степені n мінус один, записуємо, не буде мати дробової частини. Так, записуємо, тобто число, записуємо одна ціла шість десятих, а в дужках тридцять шість в степені n мінус один є натуральним при будь-якому натуральному, при будь-якому натуральному значенні n. Ну що ж, ось таке завдання. Ми довели його на основі того, якою цифрою буде закінчуватися кожен з добутків. На цьому вправу завершено.